Мене звати Нікіта Колбін і я фармацевт. І в спілкуванні зі мною ви зможете завжди почути від мене майже одні й ті самі поради для здоров'я. Пити більше води. Звісно, одразу дуже багато піде скарг в мою сторону, тому що скажуть, який же я фармацевт, який при хворобах, наприклад, антибіотикотерапії, різних там захворюваннях я буду радити воду. Але справа в тому, що я раджу воду для здоров'я і оздоровлення, не для лікування. Ну а тепер я наведу вам ще раз, або хто не чув цієї інформації, дам цю інформацію наново, для чого ж потрібна вода з уточненням ЛУЖНА вода. По-перше, нікому не секрет, що наш організм складається з 70% води. Коли ми в дитинстві, це десь 85% приблизно. А коротко, ось тут я покажу таблицю, до чого призводить взагалі безводнення. І тільки уявіть собі, якщо стільки симптомів виникає при безводненні, коли ми мало приймаємо води, то який результат безводнення призведе під час захворювання? Адже відсутність достатньої кількості води при хворобі тільки подовжить процес виліковування. Тож, я вважаю, це дуже важливий факт. По-друге, моє уточнення стосується лужної води. Що таке взагалі лужна вода? Ми в школі могли вивчати таблицю кислотності. І це говорить про те, що все у нас навколо, що нас оточує, має свою якусь кислотність. І ось тут я дам таблицю, де ретельно написані препарати, ой, точніше, їжа, лужна і кисла їжа. І ми можемо побачити, що зазвичай ми приймаємо кислу їжу. А я поясню ось такий факт. А справа в тому, що бактерії, віруси, паразити, вони дуже добре почувають себе в кислому середовищі. Вони там кайфують, вони там дуже добре розмножуються і діють. Саме тому ми часто хворіємо. А якби ми з вами більше приймали лужної їжі, що, на жаль, не є так, то ми би менше хворіли. І чому ж я все-таки натякаю на воду? Тому що вода, вона найкраще усвоюється в нашому організмі, найкраще діє. І так, можливо, від більшості кислих продуктів ми не зможемо відмовитися, то хоча б пити лужну воду ми зможемо якось розбавляти, розчиняти ось це кисле середовище в організмі, і воно буде ставати більш Лужним, нормальним і лужним. І в такому середовищі бактерії не зможуть жити. І тоді ми будемо менше хворіти. А тепер до лужної води. Як її зробити лужною взагалі? Мій вибір випав на ось такий препарат компанії Coral Club Coral Mine. Це взагалі сашетки, які мають в своєму складі корали, як не дивно. Ось вони такі от. В них всередині такий пісок, корал. Вони насичені мінералами і трошки вітамінами. Що вони роблять? По-перше, її треба кидати в 1,5 літра води в середньому. Ось я, наприклад, взяв і кинув її. Все, вона буде розчинятися і майже моментально, хвилин через 5, навіть 10, вона змінить кислотність води. Зазвичай кислотність води, вона нейтральна. Але ця сашетка зробить воду більш лужною.
В описі до цього відео залишу посилання на коротке дослідження, як працює цей препарат.
І навіть якщо ми приймаємо багато кислої їжі, то п'ючи цю воду щодня, ми зможемо нормалізовувати кислотність. Дуже багато людей спостерігають за тим, що навіть акне проходить. Чому? Тому що нікому вже далеко не секрет, що акне залежить від того, що ми їмо взагалі. І це напряму залежить від кислотності. Так, ми можемо пити багато кави, там, смаженої їжі, молочні продукти, окей. Но пийте щодня лужну воду. І тоді ваш організм скаже вам дякую. Тому що це важливо. Тому що таким чином ми будемо залишатися здорові. І саме тому я говорю це для оздоровлення. Навіть при захворюванні, в чому проблема пити лужну воду? Будете виліковуватись значно швидше. Тому вода – це просто must have, це на першому місці. Навіть компанія Coral Club побудувала взагалі всю концепцію оздоровлення на воді. Чому вода? Тому що вода, знову ж таки, найкраще усвоюється, найшвидше усвоюється в організмі, а лужна вода ще й міняє кислотність нашого організму для того, щоб ми були здорові, почували себе здорові і менше хворіли. Дуже багато людей, ви можете поспілкуватися або знайти в інтернеті про відгуки, і люди, і діти, які приймають цю воду взагалі з дитинства, вони менше хворіють. Саме тому порада про воду завжди буде актуальною.
Перейшовши за реферальним посиланням, яке залишу у себе в описі під відео, або скориставшись QR-кодом, ви зможете придбати Coral Mine зі знижкою. Тож не чекай, піклуйся про своє здоров'я.